Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися алгоритмом, який надає Міністерство соціальної політики. Він буде стосуватися призначення виплат на проживання для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Зараз я назву категорію тих людей, яким не потрібно подавати заяву, вам виплати на проживання будуть призначені автоматично. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, особи з їх числа віком до двадцяти трьох років, батьки-вихователі і прийомні батьки. Якщо ви пенсіонер і у вас станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року розмір пенсії не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, люди з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю до вісімнадцяти років та тяжкохворі діти. Вам будуть виплати на проживання продовжені автоматично ще на шість місяців, починаючи з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Заяв писати і повторно звертатися за призначенням не потрібно. Якщо ви не належите до вище зазначених категорій, ви можете скористатися алгоритмом і перевірити, чи маєте ви право для призначення виплат за заявою, тобто потрібно повторно звернутися в органи соціального захисту населення або Центру надання адміністративних послуг і подати заяву для того, щоб вам були ще виплати призначені ще на шість місяців. Тож, перевіримо, якщо ви проживаєте на тимчасово окупованій території, то виплати вам призначатися не будуть. Якщо не проживаєте, відповідно, маєте право звертатися за призначенням таких виплат. Якщо ви належите до тих людей, які здійснювали суттєві витрати або маєте у власності житлове приміщення більше ніж тринадцять і шістдесят п'ять квадратних метрів на одного члена родини, і воно, це приміщення, ваше житло, розташоване в інших регіонах, ніж ті, з яких виїхали, тобто воно не є окупованим і не ведуться бойові дії, якщо так, то виплати вам не будуть призначені. Якщо ж ні, відповідно, ви можете також претендувати на призначення грошових виплат на проживання. Якщо ви належите до наступних вразливих груп населення, тобто якщо ви або звертаєтесь в інтересах малолітньої дитини, яка прибула без супроводу законного представника, ви також маєте право з заявою звернутися за призначенням виплат на проживання ще повторно на шість місяців. А також, якщо ви вагітна жінка після тридцятого тижня вагітності або після двадцять сьомого тижня вагітності, для тих жінок, які віднесені до першої, четвертої категорії осіб, постраждалих від наслідків аварії на Чорнобильській А С. Якщо дохід на одну людину у вашій родині перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, в такому випадку ви не можете звертатися за виплатами, тобто грошова допомога на проживання від держави вам призначатися не буде. А доходом вважається заробітна плата, прибуток для пенсіонерів, відповідно, пенсія. Якщо ви є працездатною людиною, а, і, е, або ж ви втратили працездатність, але не маєте право на пенсійну виплату та отримуєте державну соціальну допомогу, також маєте право звернутися на отримання грошової допомоги ще на шість місяців. Так, далі, е, якщо ви перемістилися повторно з тимчасово окупованої території або зони можливих бойових дій після першого січня дві тисячі двадцять другого року, якщо ні, виплата не призначається. Якщо ви здійснюєте догляд за кимось із вразливих груп населення, це людина з інвалідністю першої групи, дитина з інвалідністю до вісімнадцяти років, за людиною, яка досягла вісімдесятирічного віку, за дитиною, хворою на тяжкі захворювання. Якщо це людина, ви здійснюєте догляд за людиною з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, ви також маєте право з заявою звернутися за призначенням грошових виплат ще на шість місяців.